Ой, а що це я таке тут побачила? Ох, нічого ж собі. Молодий, великий, але молоденький, гарний. Отже, помили, порізали ми наш біоматеріал, заливаємо водою і ставимо варитися 15 хвилин. Після варки це все наше щастя на пательні. Хай смажиться, поки аж підсушиться. Ми його посолимо, поперчимо і будемо тоді пробувати. Ось таку красу маємо на виході. Вони, до речі, дуже ароматні. І до них дуже файно підходить сухий часник. Отже, готовка наша вдалася. На відміну від мого лиця, грибочки не згоріли. Зараз будемо куштувати. Вони на гливу схожі. Але глива все-таки жорсткіша. Вони м'якші за гливу будуть. І з сухим часником вони досить непогані. Я б навіть сказала, вони досить смачні.